Нові транспортні маршрути, оновлення рухомого складу та облаштування зупинок. Саме таким був дві тисячі двадцять третій рік для комунального підприємства «Чернівецьке тролейбусне управління». Що вдалося зреалізувати цього року та які плани на наступний, дивіться у наступному сюжеті.
Щороку Чернівецьке тролейбусне управління намагається модернізувати свою роботу.
Людям своїм. Тому на сьогоднішній день ми забезпечені.
Цьогоріч це відбувалось шляхом встановлення нового економічно обґрунтованого тарифу, зростання кількості пасажирів усіх категорій, впровадження системи електронного квитка. Завдяки цьому на кінець дві тисячі двадцять третього року доходи підприємства зросли на сорок сім відсотків в порівнянні з дві тисячі двадцять другим. Окрім того, цьогоріч Ч Т У почало обслуговувати нові автобусні маршрути.
Ми оптимізовуємо автобусну мережу, та у вересні двадцять третього закривається автобусний маршрут номер один А. Натомість, натомість комунальні автобуси їздять новими маршрутами. Маршрутом номер один – це Коровія метро та номер двадцять три вулиця Південна Кільцева та Садгора. Відтак, на сьогоднішній день на, марш... на автобусні маршрути виходять тридцять вісім автобусів, тоді як в двадцять другому році їх було сімнадцять.
Також комунальне підприємство продовжує активно оновлювати електро- та автотранспорт.
В двадцять третьому році придбано п'ять нових тролейбусів марки П Т С, а також проведено закупівлю чотирьох автобусів бувших в користуванні «Соляріс», «Троляно», дванадцятиметрових бувших в користуванні, які ми очікуємо на поставки до кінця року. У дві тисячі двадцять третьому придбано тринадцять автобусів марки Mercedes-Benz. Якщо дивитися динаміку зростання транспортних засобів на нашому підприємстві, то на кінець цього року ми маємо на балансі сто сорок чотири транспортних засоби.
Вперше цьогоріч тролейбусне управління отримало на баланс двісті сімдесят одиниць зупинок громадського транспорту.
З них двісті сорок чотири зупинки облаштовані павільйонами очікуваннями і двадцять шість зупинок громадського транспорту без павільйонів очікування. шістдесят відсотків зупинок громадського транспорту, транспорту павільйони є зношеними. Зношеність необлаштованих зупинок складає тридцять п'ять відсотків. Потребують проведення ремонтних робіт, демонтаж та заміну існуючих металевих конструкцій, зашивки перфорованим листом. Вже виконані поточні ремонти та покращений зовнішній вигляд тринадцяти зупинок.
Що ж стосується валідаторів, то керівник підприємства запевнив, що із ними тепер проблем немає.
На сьогоднішній день ми забезпечені в необхідній кількості валідаторами. Якщо ми будемо придбавати, то це вже нам буде показувати робота, чи потрібно, чи ні. На сьогоднішній день ми забезпечили їх на кожних, на кожні двері, для того, для того, щоб людям, людям було зручно.
Якщо ж у чернівчан чи гостей нашого міста є якісь зауваження чи побажання, то у Ч Т У просять заповнювати форму звернення, яку можна знайти на сайті підприємства у розділі «Пропозиції». Ірина Задорожна, Максим Білоткач, теми дня Т В А.